Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: скільки по часу повинно проходити навчання? А, по закону у кожного, у кожної школи по-різному. Це може бути від там п'яти-шести тижнів і до десяти тижнів від моменту реєстрації. Тобто вас повинні зареєструвати, лише потім ви повинні займатися водінням. Тобто у вас повинна бути складена теорія. І якщо у вас складена теорія по самопідготовці, чи ви там пройшли в школі курс, неважливо. Після того, як у вас складена теорія, ви допускаєтесь до водіння. Без реєстрації в базі ви не повинні приступати до водіння. І від моменту реєстрації повинен певний термін пройти, щоб ці години викатати. Тобто є мінімальний термін, а максимальний то вже як ви зможете. І до чого я це все? Якщо ви йдете до школи і розумієте, що ви можете займатися одну чи дві години на тиждень, розумійте, що у вас і результат буде такий собі. По-перше, це буде довго, по-друге, це не буде ефективно. Заняття, ще раз, повинні бути півтори-дві години в ідеалі. Годинка – це малувато. Може, декому дуже, дуже, дуже стресовому це зайде, але більшості півтори-дві години заходять на ура. І це ефективніше заняття, чим по годинці. О, майже Д Т П. Тож, а, заняття повинно тримати, тривати в ідеалі півтори-дві години. Це прям, прям клас-клас. І у вас повинно бути чотири і більше годин на тиждень. Тобто два заняття мінімум у вас повинно бути на тиждень. Це в ідеалі, це хоча б, це хоча б щось для того, щоб взагалі у вас був прогрес. Один раз на тиждень це буде дуже-дуже-дуже слабенько. Тому, тому ви собі просто-напросто розумієте, що якщо ви хочете інтенсив, то це три, чотири, п'ять разів на тиждень. Це я біжав поліцію, але вони ми чекали не мене. Тож, в нашій школі можна дуже швидко пройти. Було б у вас бажання навчатися. І якщо ви готові займатися хоч через день, хоч майже кожен день, welcome. Скидуйте документи, пишіть в приватні, якщо у вас складена теорія, або а, ви а, по самопідготовці, або через іншу школу склали вже теорію, вона у вас складена, то можна доволі швидко пройти навчання. А, у нас є інструктори, котрі взагалі працюють з сьомої ранку, а більшість з восьмої ранку. І е, до п'ятої, шостої, сьомої вечора. Тож, тож, звертайтеся, пишіть. двадцять сім ка у нас коштує сорок годин водіння, є розбивка на частини, навчаємо потужно, гарантію даю, що це буде без хабарів. Ми навчаємо і по місту, і по маршрутам сервісного центру, і у вас буде доволі потужна і сильна підготовка. Пишіть, звертайтеся, навчимо.